І вітаю всіх на своєму каналі, підписники і не підписники. А якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, підпишіться, щоб не пропускати нові теорії, мультфільми та багато чого цікавого. З вами знову я, так, Черниш. Сьогодні буде відео про всяке таке розговорне, тож сьогодні трохи побалакаємо про мій мультик і про новий серіал. А про новий серіал ви, так скажемо, пізнаєте в кінці. Почну я з мультика. Скільки буде серій? Серій я думала, що буде десь 15, може й менше, але все одно хочу зробити 15 серій. Далі вже будуть серії про мої казки. От ми і підійшли до самого найцікавішого, до серединки. Новий серіал. Що це таке за новий серіал? Що ж воно таке буде? Я любителька пописати книги. Я люблю писати книги. У мене навіть були книги по котам-воякам. Раніше я любила котів-вояків. Вибачте, що в мене півні кукарікають на задньому плані, тому що я зараз знаходжуся у себе в дворі. А що як на дворі тепло, дуже, дуже навіть добре. О, друзі, ну що, повернемося до нашого серіалу. Серіал оснований на левах. Він називається «Історія Атея. Доля левів». Там вийшов вже, так скажем, я написала позавчора, вже дописала перший сезон. За 2 дні я написала перший сезон. Там цілих 35 сторінок. А другий сезон про помсту Дем'яна. Я вам розкажу, хто це такий. Але, друзі, не спішимо поперед батька в пекло. Діло в тому, що мені спочатку треба закінчити мультфільм «Тарас та Черниш». Тому що якщо не закінчу його, це я дуже сильно поспішу. Тому що мені ще треба намалювати ілюстрацію, набрати команду. Тобто це не так швидко, це треба багато часу. Ну тож, думаю, у вас буде терпіння і ви дождетеся оцієї прем'єри. А прем'єра відбудеться, може бути, десь через тиждень, десь так. Може, й, друзі, й менше. Ну що, друзі, на цьому все. Чекайте мого серіалу. Може бути, скоро і будуть навіть і конкурси. Так, друзі, будуть і конкурси по малюванню. А з вами була я, Черниш або Чернишуня. Чекайте нових відео і підписуйтеся. Усім няв!